Бог ти мій, диви, капець! Боже! Ото да. Аж оглушило.
Да, тут шляпа, короче, да, куча гражданських, машини горять. Ми бігаємо, ставимо турики, короче, пацани.
Два гучних вибухи пролунали у селі Березина 2 липня близько 18:00. За кілька хвилин соцмережі наповнилися відео переляканих очевидців.
Боже. Боже, дивіться, хата. Боже, бідні люди.
Слава Богу, що діти цілі, слава Богу, що дітей. Вони десь тут були, їх тут не зачепило. Це сама більша цінність, що діти.
Вибухи пролунали на виробничих об'єктах. На місце оперативно прибули рятувальники, вибухотехніки, правоохоронці та інші спецслужби. Очевидці повідомляли про десятки карет швидких, які рухались до 126-го кілометру траси М-06. Туди ж іще ввечері прибув і начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога. Забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі.
Уже зранку 3 липня проїзд на ділянці траси відновили. Спецслужби ж продовжили надавати допомогу постраждалим. Наразі, за офіційною інформацією, загинуло двоє людей. Ще 82 постраждали, з них четверо – діти.
Але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько 100 домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене.
З моменту вибуху у селі Березина минула доба. На місці досі працюють правоохоронці, вибухотехніки та інші спецслужби. Тим часом люди почали розбирати завали власних домівок, а волонтери привезли гуманітарну допомогу.
Взяли продуктові набори і по хатах, і ось от хлопці розбирають, ось до їм під'їхали допомогти, там дали.
Навіть тим, хто робить, треба теж ж їсти.
Да.
Води треба привезти елементарно, правильно?
Ми загрузили ось до продуктові набори, загрузили воду, печиво якісь, ось до Серветки, воду.
Руки помити.
І возимо такого, заїхали тільки.
Допомогу волонтерів прийняла Яна. У момент трагедії жінка була на роботі на одній із заправок, яка теж постраждала від вибуху.
Нас спасло те, що ми вийшли на вулицю. Бо якби ми були в заправці, а так тільки ось трошки зацепило. А якщо б, я не знаю, чи ми живі були б теж, бо там потрощило геть усе.
Будинок Яни вщент зруйнований. Її мама та восьмирічна донька були всередині, але дивом не постраждали.
Немає ні дверей, ні вікон, ні потолків, ні криші, нічого немає. Але добре, хоч що цілі всі. Малу віднесло, впала, але, слава Богу, все нормально, оглушило тільки трошки.
Загалом вибухи пошкодили близько 100 будинків, господарчі споруди та автомобілі.
Всередині будинку всі потолки, всі вікна, криша. Це, в принципі, все після другого вибуху. Ну, а далі що? Далі паніка. Всі живі, дружину тільки ногу поранило склом. Ну, зашивали.
Окрім того, вибухи пошкодили три лінії електропередачі. Як наслідок, без світла залишилось 735 помешкань. Над ліквідацією і досі працюють 9 оперативно-виїзних бригад. Причини вибухів наразі невідомі. Жителів, які потребують допомоги, закликають звертатися до Житомирської обласної військової адміністрації за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
До небесного війська приєднався ще один житомирянин – Дмитрові Матвійчуку назавжди 33.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до останнього служив ваш чоловік.
Матвійчук Дмитро Вікторович народився 12 травня 1992 року у місті Житомирі. Тут він зростав, навчався. Спочатку він навчався у загальноосвітній школі номер 19, нині це ліцей нашого міста, а згодом він здобув фах маляра-штукатура у професійно-технічному училищі.
У подальшому Дмитро працював на різних підприємствах Житомира, не боявся важкої роботи, працював задля того, аби забезпечити своїх рідних та близьких усім необхідним.
Хотів створити для них щасливе майбутнє. Дмитро мав багато захоплень, багато мрій та планів. Він любив музику, мріяв навчитися грати на електрогітарі, любив читати, мав власну велику колекцію книг вдома.
Чоловікові подобалось проводити час на природі, він любив життя та навколишній світ.
Та понад усе він любив свою сім'ю. Він створив власну родину, в якій панували добро, любов, тепло, затишок, взаєморозуміння, підтримка, повага.
Найбільшими гордістю та щастям Дмитра стала його донечка Єва. Для того, аби дати їй щасливе майбутнє під мирним українським небом, у грудні 2022 року чоловік став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил.
Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, захищав рідну землю, захищав кожного із нас.
Його самовідданість, його звитяга були відзначені неодноразово відомчими та державними нагородами, зокрема відзнакою президента України за оборону України, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій та почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
24 червня 2025 року Дмитро Матвійчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Він врятував своїх побратимів, але не зміг захистити себе.
У вічній скорботі у Матвійчука Дмитра Вікторовича залишилася його дружина, його донечка, його батьки, рідні, близькі, друзі, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Сьогодні на території Житомирського районного управління поліції номер 1 проходить захід для дітей, які знайомляться з роботою правоохоронців, оглядають спецтехніку та приміряють бронежилети.
Такий захід проводять щорічно напередодні Дня створення Національної поліції України для того, аби показати дітям роботу правоохоронців.
Проводимо для дітей з метою популяризації поліції, щоб діти розуміли, чим займається поліція, які підрозділи є в поліції. Ну і в майбутньому для формування і думки про поліцію, і також, можливо, бажання поступити в ряди поліції. Є представники даних служб, які, ну, дітям на зрозумілу для них мові пояснять саму функцію їхнього підрозділу, діяльності поліції.
До заходу долучилися представники різних правоохоронних структур, а також кінологи з песиками.
Сьогодні ми показували на заході загальний курс дресирування, який ми тільки почали вивчати, коли приїхали сюди. Це була команда поруч, сидіти, лежати, витримка. А також були інші команди, які не входять туди. Круть, верть, голос, наприклад, будиночок. Це ті команди, якими можна розвеселити діток, а також додати динаміку для того, щоб собака більш розгрузилася.
Службова собака, вона повинна обов'язково ходити поруч. І за те, що він виконує команду, він отримує м'ячик. По команді на відпуск він зразу м'яч віддає.
Мені дуже сподобалося, як собачки, ну, вони дресировані, такі веселі.
Окрім того, діти могли приміряти бронежилети, каски та інші елементи амуніції поліцейського.
Я майбутній воїн Збройних сил України. А костюм прикольний. На мені бронежилет, шолом воїна і рація.
Мені стали цікаві всякі датчики, сирени, які показані на таблі. Ну, а також захист. А також ще я бачив зброю, собак. Ну, і це все мені сподобалось.
Після завершення свята діти отримали морозиво та пішли додому ділитися позитивними емоціями з батьками. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Неурядова організація Академія електронного урядування та Естонський центр міжнародного розвитку реалізують проєкт «Розробка цифрових муніципальних послуг для демобілізованих ветеранів в Україні».
Хочу сказати, наскільки важливо сьогодні цифровізувати ці послуги, наскільки важливо мати єдиний реєстр, наскільки важливо донести це ветеранам, це сьогодні, мабуть, проблема теж номер один, тому що ми не маємо ні на хвилину забувати тих, хто зараз так повинен відчути нашу підтримку.
На Житомирщині близько тисячі ветеранів повернулися до мирного життя, розповідає Галина Шиманська. Цей проєкт має на меті покращити доступність послуг, що надаються місцевими органами влади.
Цей проєкт покликаний підтримати військовослужбовців і ветеранів, які стали на захист України. Він фокусуватиметься на створенні електронних сервісів, які доводитимуть людям, що падіння – це не кінець життя. Це може бути початком підйому до нових цілей і звершень. Цей проєкт – це маленька частина тієї допомоги, яку Естонія надає Україні. Ми хочемо підтримати створення зручних електронних сервісів. Це буде ще один крок для нашої міжнародної співпраці.
Перш за все, це аналіз і розробка першого набору муніципальних цифрових послуг для демобілізованих ветеранів. Наступне – це покращення доступу та ефективності місцевих послуг шляхом створення можливості подання заявок через цифрові канали. Наступне – інтеграція з Державним реєстром демобілізованих ветеранів і забезпечення обміну даними та документами з іншими державними установами. Розробка рекомендацій щодо необхідних законодавчих змін.
Проєкт стартував у травні цього року, а завершиться у квітні 2026-го. За цей час посадовці вибраних муніципалітетів пройдуть навчання для підвищення кваліфікації.
В рамках цього навчання ми зможемо показати вам, як треба оцінювати послуги, яким чином звертати увагу на те, що можна вдосконалити, думати над інфраструктурою щодо впровадження тих чи інших послуг і, відповідно, навчати спеціалістів, які безпосередньо цим займаються.
Планується, що реалізація проєкту зробить муніципальні послуги ефективнішими та прозорішими за допомогою цифрових рішень. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.